Друзі, всім привіт! З вами знов Олександр Тікка, і сьогодні в мене на каналі ось така маленька посилочка. Одразу скажу, що замовляв її не для себе. Мене попросила це зробити людина, яка дивиться мій канал. І це вже, до речі, не перша така посилка для нього, але чомусь я першу не викладав. Але тут також прикріплю відрізки з того відео. Це окуляри. І людині сподобались ті, які я замовляв перші, а, а вони їй взагалі сподобались навіть до того, як їх я замовив для нього, тому що в мене такі самі окуляри. Це окуляри фотохромні, які затемнюються під впливом сонячного світла. Як бачите, ось так називається сам бренд. Ось, добре виглядає сам кейс. Бачите, захищено доволі непогано було. Ось у пупирчату плівку. Сам кейс доволі жорсткий. Минулий, до речі, приходив інший. Кейс я не обираю. І ви, якщо будете замовляти, мабуть, такої можливості у вас не буде. Я думаю, що просто сам виробник став класти трохи ліпшого, ліпшої якості чохли. Так, давайте дивитись комплектацію. Ось тут прикладено рецепт, по якому зроблені окуляри. Ну і тут різні, різна інформація для того, щоб зайти у їх магазин. Але я ще окремо прикладу посилання на це. Тому давайте далі дивитись комплектацію. Ось у нас є додатково в комплектації такі крючечки, які одягаються ось сюди і слугують для того, щоб як фіксатори не давати злітати вашим окулярам з вух. Вони м'якенькі, силіконові, прозорі. А це додаткові упори носові. Якщо е, штатні вийдуть з ладу, то ви в будь-який час можете замінити їх. Але це не головне. Це те, чим зазвичай, як зазвичай ніхто не користується. У мене вже декілька років мої окуляри, і я нічого з цього не використовував. Ось, самі окуляри виглядають наступним чином. Ось вони ніби в золоті. І попереду маємо ось таку чорну рамочку. До речі, я прямо зараз в таких саме окулярах. Ось, дивіться. Тільки у мене це колір називається Gun.
Вони також фотохромні, але ці уходять у коричневий відтінок, а ці мають уходити у сірий відтінок. Виглядають дуже-дуже нарядно ці окуляри. Особисто мені дуже подобаються. Я їх ношу вже декілька років. І що можу сказати, що вони затемнюються дуже швидко. І ці перші, ось такі, які я замовляв для людини, йому дуже сподобались саме за це, що вони дуже гарно працюють, особливо у сонячну погоду. І вони легенькі, тому що повністю титанова оправа. І непогані лінзи тут встановлені, як я вже казав, доволі швидко вони затемнюються. Оправа, дивіться, дуже тоненька, ізящна і дуже легенька. Носити їх одне задоволення, тому що взагалі не відчуваєш їх на собі через їх маленьку вагу. Зараз, щоб продемонструвати, як вони працюють, я покладу і ці, і свої е, на підвіконня, щоб подивитись, як вони затемнюються, і потім покажу, як це все виглядає на обличчі. Ще раз демонструю. Дивіться, у нас тут і на рамці, ось тут написано, що це титаніум. І ось навіть на упорах носових так само написано титан. На моїх, яким вже декілька років, так само і те саме написано. Дивіться. Все те саме. Тому я впевнений, що окуляри прийшли гарної якості, але зараз ми це все випробуємо. Ну і як завжди, дивіться, ще ось така серветка для протирання окулярів і для зберігання їх, щоб вони менше царапались під час зберігання у чохлі. Ну все, йдемо на сонечко, покладемо на хвилинку, подивимось, що відбувається з ними. Так, ну що, друзі, тепер і я в кадрі, ви мене бачите. Окуляри полежали на підвіконні десь близько хвилинки, і вже я бачу, що вони нормально затемнились. Для цього не потрібно багато часу. Тим не менш, дивіться, навіть на вікні, не прям у сонячну погоду, окуляри стали ось такими. Це не мій рецепт, тому мені не дуже комфортно в них саме по діоптріях, але подивіться, як це виглядає на обличчі.
Мені подобається і така форма оправи, і як уходять у свій відтінок лінзи. Це відбувається дуже швидко, як я вже казав. І саме так виглядають лінзи, які уходять у сірий відтінок. Зараз я покажу свої, які уходять у мене у коричневий. Ось так це виглядає. Мені в таких чомусь більш комфортно, тому що, мабуть, світле волосся в мене. Мені більш пасує, мабуть, такий відтінок, але у даного продавця є великий вибір кольорів і самої оправи, і відтінків лінз, а також взагалі дуже багато різних інших видів оправи, лінз різних видів і різні різні лінзи, які вам тільки потрібно, ви можете знайти у даного продавця. Як я вже сказав, людина звертається до мене вже не перший раз, і в перший раз вона замовляла так само саме цю модель оправи і саме ці лінзи. Цього разу вона не захотіла абсолютно нічого змінювати, і тому я замовив саме такі самі окуляри. Якщо вам так само необхідно, як і людині, замовити в Китаї окуляри, і ви не знаєте, як це зробити, ви так само можете звернутися до мене у коментарях або написати мені на пошту. Я допоможу вам або порадою, або зможу замовити на себе і зняти ось таку розпаковку, або замовити прямо на вашу адресу, і ви самі зможете забрати і розпакувати свої окуляри. Як захочете, так і зробимо. Ось таке вийшло відео. Як я вже вам казав на початку, комплектація минулого разу відрізнялась. Там ще була до цих окулярів маленька викрутка, з двох боків різні кінці були в неї. З одного краю це була хрестова викрутка, з іншого це звичайна шли, зі шлицем. Тому кожного разу щось змінюється. Минулі окуляри я замовляв людині, мабуть, роки два тому, але цього разу ліпший кейс для зберігання окулярів. Тому все дуже гарно, особливо враховуючи ціну. За таку ціну ви в Україні точно не знайдете такі гарні окуляри. Ось, як бачимо, вже відтінок трошечки спадає. І, як я вже казав, це відбувається і затемнення, і уходить затемнення доволі швидко. Якщо ви уходите із сонця у темряву, то дуже швидко відтінок уходить з, з цього фотохрому. І так само швидко затемнюється на сонці. Тому і мені, і замовнику, замовнику, людині, яка замовляє ці окуляри, дуже подобається, як вони працюють.
Посилання залишу в описі під відео. Переходьте, дивіться, обирайте свій колір, свою форму, все, що вам сподобається. Продавець перевірений, вже не перший рік у нього купую, тому можу ручатись за те, що точно все буде добре. До речі, ці окуляри прийшли лише за дев'ять днів з моменту замовлення. Дуже швидко, можете за це також не переживати, все прийде у цілості, збережене і дуже швидко. Ось таке відео. Якщо сподобалось, обов'язково підтримайте мене своїм лайком, підписочкою, пишіть свої коментарі. Ну а з вами був Олександр Тікка. До скорих зустрічей. Усім па-па!